Ми хотіли, щоб фільм Вікед Чародійка був захопливим. Та як відчути себе в країні Оз? Відчути все в ній на дотик. Для того, щоб потрапити в цей світ, його треба створити. Створити смарагдове місто. Створити Живоляндію.
Коли бачиш у деталях цю уявну країну, вона стає ще неймовірнішою.
Тут багато реальних предметів, які створюють цей світ.
Треба виростити 9 мільйонів тюльпанів. Поїзд, який доставляли сюди два дні, бо він важить 16 тонн, уже тут.
Їдь зі мною. Куди? До чарівника. Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Я сам Оз, великий і жахливий.
Навчись керувати емоціями. І всі обрії тобі відкриються.
Цей ліс величезний і сповнений деталей. Ви побачите не лише декорації, їх доповнять спецефекти і комп'ютерна графіка. Це щось фантастичне, адже все починалось із замальовок, ідей та мрії. І ось результат.
Чудово, коли можеш торкнутися того, що тебе оточує.
Цей світ створили таким, яким ви його ще не бачили.